А я знову в Аврорі, давно не була. Ось одразу такі тарілки. Це моя слабкість, але бачу, що якість не дуже, хоч ціна приємна. Сиропи такі ми брали, коштували, нам не сподобалось. Солодощі дивимось, дещо по знижці, а взагалі ми повелися на жовту п'ятницю. Ось намагаємось ці батончики дізнатися ціну, поки що не зрозуміла, яка ціна. От якось дивно воно у них працює. Один працює, інший не працює. Канцелярію цей раз я не брала нічого, поки що є. От. Ну, шоколадки, все це зрозуміло. От таке дев'ять гривень, це на іншому приладі. От, а було колись сім. Оце приладдя. До речі, такі щипці у мене є на дачі, зелененьким отаким, не рекомендую. Неважної якості. Оці форми, до речі, рекомендую. Отака у мене є дві. Тут є і на дачі є, користуюсь, задоволена. От, подивилася також тут посуд. Дивилася, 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 дивилася. Нічого не надивилася. Вазочку надивилася, оцю за сорок чотири гривні. Одна залишилась, одну її взяла. Можливо, в якомусь іншому магазині ще до пари візьму. Потримала в руках оці, весь тік-ток від них у захваті. Ну, а я не дуже в захваті. От, лампи, лампи, лампи. Ще годинник я хотіла, ну такий, як мені потрібен, теж немає. І взагалі, де ті знижки? Ну, у всякому випадку, на те, що мене цікавить, знижок не було. Он, туалетний папір по знижці. Весь рядочок пустий, все вибрали, нічого не доклали. Тут, до речі, знижка. От. А я взяла персіл у порівнянні з А Т Б, там є в мене в шорцах, то це дешевше. Це вже я дома. Що купила, зараз покажу. На сімсот гривень мій чек із Аврори. От, ну ще зайшла в м'ясний, м'ясо то все окремо, інший магазин. От, для котика купила, резинки купила, душку купила для себе з гіалуронкою. Це е, зі скрабом шампунь для волосся, такі колонки донька сказала, що конче потрібні нам. У нас такого плану на дачі є, а вдома дуже великі. Не завжди це зручно. Ну, воно та вазочка, що я купила. Взяла якісь бюджетні навушники для середнього.